Краще не питати, якщо хочу міцно спати, емоції забрати і ми забути все, як ти, як же боляче гадати, не перестаю чекати, коли скінчиться це все. Ми вважали, що нам треба так багато, а сьогодні тиша як найкраще свято. Ми хотіли з неба всі зірки зірвати, а для щастя досить просто обійняти. Нічого не потрібно, крім того привіт. Не треба квіт, бо ти для мене цілий світ. Нічого не потрібно, тільки бути з тобою будь-якою ціною. Нічого не потрібно, крім того привіт. Не треба квіт, бо ти для мене цілий світ. Нічого не потрібно, тільки бути з тобою будь-якою ціною. Скоріше б це забути і тебе поруч відчути, почути декілька фраз, що заспокоять не раз. Як ти, треба трішки почекати, час тримає, ніби грати всіх нас. Ми вважали, що нам треба так багато, а сьогодні тиша як найкраще свято. Ми хотіли з неба всі зірки зірвати.
Доброго вечора, безпечний регіон. Сьогодні 30 грудня 2022 року ми з вами відправляємо напередодні свята багато подарунків у Збройні Сили України. Все, що ми збирали останніми тижнями, все їде у війська на таких двох великих вантажівках. Це і більше сотні дерев'яних палетів. Вони просили, їм для цього щось будують, їм треба. Це сотні кілограм цукерок, це печиво, домашня консервація, багато сала. Навіть є сьогодні привезли мариноване м'ясо. Цукерки, печиво, олія, домашня консервація. Дві повні вантажівки Івеко їдуть в Збройні Сили України. Напередодні Нового року ЗСУ повинна теж буде свято. Багато смаколиків, дві вантажівки їдуть в десантно-штурмові війська. Слава ЗСУ! Дякую усім, хто допомагає.
Не треба квіт, бо ти для мене цілий світ. Нічого не потрібно, тільки бути з тобою будь-якою ціною.